Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох» і зазираємо у різні століття, зважуємо нашу історію на ось таких історичних терезах і пригадуємо найзначніші постаті, які мали значення для розвитку України. На початку нагадаю вам, хто є іменинниками цими липневими днями. Отже, 27 липня – це Іван, Герман, Микола та Еммануїл. 28 липня – Іван, везе ж Іваном, Василь, Микола, Павло, Остап, Юхим, Юліан, а також жіночі імена, їх чомусь завжди мало у святцях: Анастасія, Антоніна, Ірина та Олена. Нагадаю ще раз, що іменини – це не обов'язково означає день народження. Така дата записана для цих імен у святцях. Ну, а зараз ми починаємо і пригадаємо, що ми виходимо першим посилом у мережу, я дивлюся на календар, 20 липня, а 24 липня донедавна відзначався День пам'яті княгині Ольги Великої Рівноапостольної, 28 липня рівноапостольного великого князя Володимира. Але оскільки у 23-му році змінився наш календар, і ми тепер живемо за новоюліанським календарем, то тепер День пам'яті Ольги 11 липня, а Володимира 15 липня, але ми згадаємо ці історичні постаті. 11 липня 969 року померла Ольга. Цікаво, що немає точної дати, не те що дня, а навіть року народження нашої великої княгині. І дата ця коливається між 880 і 920 роком. Тобто у проміжку 40 років могла народитися наша княгиня. Ну, така от у нас уже історія. Померла вона, нагадаю, у 969 році. Була вона великою, потужною, розумною і войовничою княгинею, і такою ми її пам'ятаємо. І ось на цьому пам'ятнику вона виглядає саме таким чином. Ну, а на цій картині вона, можна навіть сказати, вродлива, але дуже зосереджена, напевно, на державних справах. У 960-х роках на цій картині зображено, як вона випроваджає свого сина Святослава Хороброго, саме так його називають у віках, на бій із вятичами, а випроваджає разом із внуком Володимиром. У 1912 році в Києві було встановлено пам'ятник княгині Ользі скульптором Іваном Кавалерідзе, але більшовики його знесли. І лише із незалежністю вже в 90-х роках відновили цей славний пам'ятник. Посередині княгиня Ольга, ліворуч на світлині Андрій Первозваний, а праворуч брати Кирило і Мефодій. І сьогодні ми Ольгу сприймаємо як, напевно, найпотужнішу із жінок-правительок на українській землі.
Її онук, князь Володимир. Помер він 15 липня 1015 року, княжив досить довго. Понад 30 років на той час це у владі бути означає довгожителем. Ось є картина, де зображено хрещення Володимира. Так, за уявленнями художника, це відбувалося. Ну, а на цій картині уже хрещення Володимиром Русі. Це відбувалося у річці Почайна, яка впадає у Дніпро. Сьогодні ми сприймаємо пам'ятник Володимиру на Володимирській гірці, хоча колись вона звалася Михайлівською, як одну із візитівок Києва. Споруджено його було у другій половині 19 століття. До речі, тоді не протестували проти цього очільники Російської імперії, тому що слово «Русь», яку хрестив Володимир, вони сприймали як свою країну. Ну, а ми пам'ятаємо День пам'яті Володимира 15 липня, і в Україні сьогодні цей день відзначається як День української державності. Як ви гадаєте, який букет тримає в руках дослідник, звати його Антуан Пармантьє? Він тримає букет із рослин, яких Європа не знала до того, як було відкрито Америку. А саме качан кукурудзи, сорго, суцвіття і такі голубуваті квіточки, картоплю. Чому вони голубуваті, чи я б навіть сказала синюватого кольору, це вже на совісті художника. Але саме картопля, помідори, кукурудза, соняшник, тютюн прийшли в Європу після того, як Колумб у 1492 відкрив Америку. Ми сьогодні про картоплю. Картопля – наш другий хліб. Сьогодні ми без неї не уявимо нашого стравоспису. Стравоспис, так звуть меню у Галичині. Отже, у Європі картопля вперше з'явилася в 1586 році, тобто майже через 100 років після того, як Колумб привіз її із Америки, бо він відкрив, власне кажучи, американський континент. І європейці зображали квітку картоплі ось такою. Спочатку вони вважали це тільки квіткою для букету. Бо що робити з тим чортовим яблуком, як казали на картоплю, європейці не знали. І ось тут Антуан Пармантьє підносить букет із квітів картоплі французькому королю Людовіку XVI і Марії Антуанеті. Як цікаво, букет картоплі. Бідні королі ще не знають, що незабаром їм відрубають голови на гільйотині, бо почнеться велика французька революція. Але це вже інша справа.
Ну, а коли з'явилася картопля у наших землях? В Російську імперію картоплю запровадив Петро І. Але вже в 1740-х роках приблизно росла картопля і в Україні. Тарас Шевченко писав в одній з своїх поем: «І на Січі мудрий німець картопельку садить». Якщо ми пригадаємо, що Січ Катериною була зруйнована в 1775 році, то вже до цього часу козаки знали і варили картоплю. В більш масовому такому загалі картоплю почали вирощувати в Україні на початку 19 століття у Харківській, Полтавській областях, а потім у Київській, Поліській і Волинській губерніях. Так вона поширилася, і не дивно. Сьогодні ми знаємо, що саме на Поліссі, де супіски і суглинки, ґрунти такі, найкраще ведеться картоплі. І коли я вчилася в школі, а це була Макарівська школа на Київському Поліссі, то ми восени завжди ходили на картоплю, на радість усім, хто не дуже хотів ходити на уроки. Ми перебирали її або в кагатах, або ж на полі збирали після комбайна, яка залишається, не зібрана комбайном до кінця. І таким чином ми ходили на картоплю в ті часи. Ну, а в Кагарлику я тоді дізналася, коли приїхала сюди, тут ходили на буряки. Одним словом, сьогодні без картоплі не уявляється меню, мабуть, усіх народів на всіх континентах. А третину світової картоплі вирощують Індія та Китай. Ну і в Україна не відстає від цього, себе забезпечуємо, можемо подарувати чи позичити і іншим. На цій купюрі зображений Іван Мазепа. Це купюра 1996 року, 10-гривнева, якраз коли почалася і відбулася грошова реформа в Україні. Ну, не дуже він тут такий, ми б сказали, вродливий, і через 10 років вирішили цю історію змінити. І на 10-гривневій купюрі 2006 року Іван Мазепа вже ось такий, як ми бачимо. Чому ми про це говоримо? 25 липня 1687 року на річці Коломак, а нині це Харківська область, Івана Мазепу було обрано гетьманом. Непроста це була справа, але все-таки виборче право в козаків було. Це не те, що московити, де царя або призначають, а тоді вони спадковим чином стають керівниками і царями, і імператорами тієї нашої північно-східної сусідки. Отже, тоді на тій же Коломацькій раді були ухвалені і Коломацькі статті. Коломацькі статті був своєрідний договір між Іваном Мазепою і московським царем. На жаль, треба сказати, що вони значною мірою урізали права козаків. Понад те, старшина козацька мала наглядати за гетьманом і як тільки щось не те, а може й те, негайно доносити московському царю.
Не можна було Гетьманщині мати свої окремі стосунки із дипломатичними місіями інших країн. Тобто Міністерство закордонних справ, як би ми сьогодні сказали при Мазепі, діяти самостійно без вказівок московського царя не могло. Іван Мазепа змушений був з цим змиритися, що ж ти зробиш. Ми сьогодні Мазепу згадуємо не тільки як вояка і державника, а як великого мецената. Не один десяток церков в Україні було збудовано за його гроші, за його сприяння. І сьогодні саме це також є великим спадком тодішнього гетьмана. Гетьман Іван Мазепа гетьманував, перепрошую за тавтологію, найдовше, мабуть, з усіх, а саме 22 роки з 1687 по 1709. Після Полтавської битви він змушений був разом із королем Швеції Карлом XII, ось тут вони якраз на цій картині зображені, на Дніпрі, видно, щось обговорюють, тікати з України. Тікали вони, звичайно, на захід, і тому в 1709 році у містечку Бендерах, нині це Молдова, Іван Мазепа помер. На місці, де відбувалася Коломацька рада, споруджено пам'ятник на знак тієї події, і водночас це пам'ятник нашому потужному, могутньому, славному гетьману Івану Мазепі. А яким він був, то є багато портретів. Ось, наприклад, на цьому портреті гравюрі німецького майстра підписано: «Військовий вождь запорізьких козаків Іван Мазепа». Таким його побачив німець. Можливо, побачив, а можливо, зі слів написав. Мені подобається ось такий портрет Івана Мазепи. Сьогодні, до речі, коли ми скажемо кілька імен Мазепа, Петлюра, Бандера, ми визначимо ставлення росіянина чи московита до українського народу і загалом до України, адже це постаті українських героїв, які творили Україну кожний у своїх історичних реаліях як міг. Але вони все-таки віддали своє життя справі українства. Зараз ми пригадаємо таку цікаву фразу. Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. И что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, только испорченный влиянием Польши. Це сказав міністр внутрішніх справ Петро Валуєв. Якраз у 1863 році, як каже нам літопис, цими липневими днями Московський російський імператор Олександр II його палко підтримав у цьому, і в Київський цензурний комітет надійшов таємний Валуєвський циркуляр. Так, це іще один факт заборони української мови. Якщо коротко, то там урізалося, значним чином урізалося книгодрукування українською мовою і заборонялося викладати в школах дітям українською мовою, тобто навчати дітей у школах українською. Що це значить? А це значить перекреслити багатомільйонний український народ. І ще що прикметно, що цим займалося не Міністерство освіти, як би здавалося потрібно було, а Міністерство внутрішніх справ, міністром був Петро Валуєв. Тобто наскільки приділялася увага тому, щоб оті українці, оті малороси і хахли не вздумали бунтувати, тому що, знаючи мову, знаючи свою історію, вони могли на це опиратися і висувати якісь претензії до московської влади. Отже, такий він був, Валуєвський циркуляр, а щоб був він таємним, то й протестувати про нього легально було неможливо, адже це таємний циркуляр, і про нього начебто ніде не було вказано, ніде не було написано. А це вже історія 21 століття. Хлопець зображає Петра Валуєва, а дівчина тримає в руках текст Валуєвського циркуляру. Це перформанс. Перформанс із однієї із акцій на підтримку мови в Україні уже за часів Януковича, а потім і Порошенка, при якому аж було відмінено отой горезвісний закон Ківалова-Колісніченка. Так що не було быть і быть не может, до речі. Ці самі слова абсолютно міг би повторити і господин Путін. Чи не так, товариство? Ця людина доклалася до української справи як мало хто. При народженні він був охрещений як Роман Марія Олександр Шептицький. А коли висвячувався на монаха, а потім на єпископа, то прибрав собі ім'я Андрея Шептицького. Ми говоримо про Андрея Шептицького, визначного громадського і політичного діяча, предстоятеля Української греко-католицької церкви із 1901 по 44 рік, тобто 43 роки він очолював церкву, це щось та значить, доктора теології, депутата Галицького сейму і Австрійської палати панів. Адже ми пригадаємо, що до 18-го року західні землі України належали Австро-Угорській імперії, а до Другої світової війни – Другій Речі Посполитій. І навіть у цих умовах Андрій Шептицький умів творити свою українську справу, а саме він був меценатом, відкрив Львівську греко-католицьку богословську академію і Український католицький інститут. Крім того, Український музей історичний у Львові і обстоював ідею Українського університету у тому ж Львові, тому що славнозвісний Львівський університет тоді викладав польською або німецькою. І це ще далеко не все, що зробив Андрій Шептицький для України. Він підтримував всі українські рухи, зокрема Пласт, Січових стрільців, Просвіту, товариство «Рідна країна» і національно-визвольний рух українців він також підтримував. Ось на цій світлині він разом із членами Українського центрального комітету у Львові у 1943 році. Вони не полишали мрію про створення все ж таки української держави, хай йому в умовах німецької окупації, але це окрема тема для бесіди. А ось на цій світлині на фоні Карпат Андрій Шептицький освячує знамена і справу молодих пластунів, які потім ставали січовими стрільцями. Всього того, що зробив Андрій Шептицький для України, і не опишеш. Сім'я це була багата, графи. І ось такий вигляд мав герб графів Шептицьких. Окрім того, в 32-33 роках, коли в Україні лютував голод, Андрій Шептицький робив усе, щоб надати розголос у цій трагедії, писав усі можливі і неможливі інстанції, у засоби масової інформації, навіть до Сталіна звертався. Але що було звертатися до Сталіна? І все ж таки факт такий був. Врешті-решт, він занесений до числа праведників світу, щоб світ знав і люди правди. Є така, можна сказати, група, такі записи на скрижалях української історії, до яких безумовно віднесено і Андрія Шептицького. Із окупацією Львова німцями в 41-му році Андрій Шептицький доклався до того, щоб врятувати немалу кількість людей єврейської національності, і тому його вважають праведником світу. А у Єрусалимі йому спорудили євреї пам'ятник. Таким він був. Настоятель Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Помер він у 1944 році, і ось його похорон. Галичани кажуть, що в ХХ столітті відомо три найвизначніших, найемоційніших, найтрагічніших похорони у Львові. Це похорон Франка в 1916-му, Шептицького в 44-му і похорон Володимира Івасюка у 1979 році. Шептицького поховали у крипті, тобто у підвалі собору Святого Юра у Львові. Донедавна це був головний катедральний собор Української православної церкви, греко-католицької церкви, перепрошую. А вже років 10, а може й більше, резиденція настоятеля УГКЦ перенесена до Києва. І головний катедральний собор – це собор Святого Воскресіння на лівому березі Дніпра, неподалік метро Лівобережна. І саме неподалік метро Лівобережна, на стіні будинку, я запримітила ось такий вислів Андрія Шептицького і навіть його зафільмувала. Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій силі змінити себе. 1941 рік.
Ось такою є капличка-усипальниця роду Шептицьких у його рідному селі Прилбичі Львівської нині області. Ну, а це пам'ятник Андрію Шептицькому на площі Святого Юра у Львові. 1944-й, той же рік, але переносимося за океан. Неподалік Вашингтона відбувається конференція фінансово-валютних організацій тодішнього світу Європи і Америки, тому що було очевидно, що Друга світова війна добігає кінця і треба думати, як організовувати валютно-фінансові операції після уже тоді очевидної поразки окупантів, точніше, поразки німців. У Вашингтоні відбулася ця конференція, під Вашингтоном, як я сказала, і сьогодні ми маємо організацію, яку започаткували тоді в 44-му році 29 країн. Це Міжнародний валютний фонд. Ну, хто ж не чув сьогодні в нас абревіатуру МВФ? Це штаб-квартира МВФ у тому ж таки Вашингтоні. Дотично до МВФ ми говоримо про МБРР – Міжнародний банк реконструкції і розвитку. Якщо Міжнародний валютний фонд був створений для допомоги країнам у різних тяжких обставинах, наприклад, при стихійних лихах, при дефолтах, як це було в Росії в 98-му році, їм тоді допоміг валютний фонд, то Міжнародний банк реконструкції і розвитку покликаний для того, щоб допомагати суто економічному розвитку різних країн, спрямовувати туди інвестиції і захищати приватні права тих, хто вкладає економічні інвестиції у різні країни. Ось на цій карті ми бачимо темно-зеленим зображено члени країни Міжнародного валютного фонду, тобто майже всі країни, а світло-зеленим це ті, які не згоджуються з окремими статтями статуту МВФ. Від лютого 2022 року МВФ і Міжнародний банк реконструкції та розвитку спрямував на Україну загалом 43 мільярди американських доларів. З них 36 мільярдів Україна вже отримала. Ну, тобто ми бачимо, що діють ці банки, цей фонд. Ну, а створюються вони, звичайно, внесками абсолютно всіх членів цих організацій, ну, залежно від того, який у них є економічний розвиток. Які б московські вітри не стугоніли над Києвом і над Україною, але назавжди в нашій історії дата 24 липня 1990 року, коли над Київською міською радою піднявся до гори національний жовто-синій прапор. Це була подія для України, для Києва та й для всього світу, як на той час, просто нечувана.
Сьогодні цей прапор зберігається у музеї історії Києва. А тоді на Хрещатик і на прилеглій вулиці вийшли понад 200 тисяч киян за те, щоб цей прапор підняли над міською радою, тому що міська рада, уявіть собі, і ще й коливалася. Коливалася воно тому, що значною частиною депутатів Київміськради були комуністи. І вони думали, чи піднімати той бандерівський, як казали, прапор. І ось 24 липня 90-го року Київ став бандерівським, націоналістичним. Але ж ми пригадаємо, що націоналісти – той, що любить свою землю, свій народ, свою країну і не принижує інші народи. А шовініст, як знаємо хто, не визнає права націй на самовизначення. І ми знаємо, хто не визнає. Наша північно-східна сусідка не визнає права українців мати свою мову і свою державу. Треба сказати, що перш ніж піднявся той прапор над Київською міською радою, його святили у Софії Київській. Не випадково, адже Софія Київська – це один із найдавніших, а може навіть і найдавніший храм, який зберігся в Україні, у Києві від часів Русі 11-13 століття. Освятив його тоді майбутній предстоятель Української автокефальної православної церкви Володимир Романюк, який після того через кілька років помер. І таким чином цей прапор поклав, можна сказати, нову еру, започаткував нову еру у нашій історії. Це було тим більш прикметно, що ще ж був Радянський Союз, ще ж був 90-й рік. І закінчу я цю тему тим, що скажу, що над Білим домом або над районною радою, а тоді районною адміністрацією в Кагарлику жовто-блакитне знамено піднялося 17 вересня 91-го року за рішенням сесії Кагарлицької районної ради депутатів трудящих. Так тоді звався цей орган. Ну а зараз пригадаємо 29 липня 2014 року. Тоді неподалік міста Торецька і Сніжного було збито літак малайських авіаліній MH17. У ньому прямували із Голландії, відповідно, у Малайзію 298 людей, пасажирів плюс членів екіпажу. Всі вони були знищені. Збив той літак комплекс, протиракетний зенітний комплекс «Бук», який належав російському війську. Голландський суд за ці 10 років це довів з абсолютною мірою точності і впевненості. Визначено винних, це два громадянина Росії і один громадянин України. Всі вони перебувають, звичайно, на території Росії. Видати їх сьогодні ніхто не збирається. І ще прикро, що у 2019-2020 роках Україна, влада Зеленського, передала Росії чи не найголовнішого свідка тієї трагедії Цемаха, який міг багато посвідчити в голландському суді, але цього не сталося.
У тій трагедії, повторюся, загинуло 298 чоловік, а оскільки це була територія ДНР, то збирати останки загиблих, їхні речі, а також і частини літака привезли шахтарів. Шахтарі їх і збирали, правда, робили це досить ретельно і старанно, віддаючи, ДНРівцям, там тоді вони командували, і банківські картки, які вони знаходили, якісь документи, всі речі, все те, що було знайдене на тому полі. Сьогодні неподалік голландського аеропорту Схіпхол, одного з найбільших у Європі, голландці, нідерландці, правильніше буде казати, посадили поле соняшників на знак того, що тоді в соняшниках шукали останки загиблих громадян, а найбільше там було громадян якраз Нідерландів, Австралії, Малайзії, ну і ще кількох країн. Ось там, де з'являється Росія, там чекай трагедій. І ще про одну з них я згадаю, яка відбулася 29 липня 2022 року. Новий страшний злочин рашистів. Вбито орієнтовно 53 захисники Азовсталі, які були у колонії у тюрмі у селі Оленівка. Почнемо з того, що військовополонених не можна тримати, не положено ніякими міжнародними нормами і законами у тюрмах чи в СІЗО, а рашисти це робили. Є дві версії цієї події. Перша. Поцілили ракетою і вибух все знищив. Та ще звернули на Збройні Сили України. Але сьогодні з космосу супутники бачать все. Друга версія, щоб приховати тортури і катування, яким піддавали рашисти українських бійців, вони і спалили ту колонію, правда, не всю. Багатьом, на щастя, вдалося вижити, яким чином сьогодні про це говорити важко. Потім було доведено, що трагедію в Оленівці рашисти готували, що це зовсім не випадкова ракета чи не випадковий підпал. Вони це готували. Теракт від безсилля. Так ми б це сказали, тому що в 22-му році вже було зрозуміло, що ні за яких 3 дні Україну завоювати неможливо і за 23 також. Пам'ятаємо про це, тому що сьогодні палахкотить війна на святій українській землі, а ми повинні знати нашу історію і давнішню, і недавню. Тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові. Без цього ви не будете жити у реаліях.